Якщо ви зараз відчуваєте тривогу або є певний страх, є практика, яка допоможе роз'яснити. Спочатку потрібно відслідкувати свій страх в своєму тілі. Якщо ви прислухаєтеся до свого тіла, ви його відчуєте. Після цього цей страх перенести на аркуш паперу, намалювавши його. І при цьому задававши собі два питання: від чого цей страх мене захищає та навіщо він з'явився в моєму житті. Якщо ви будете уважними до себе і зможете відчути підсказки своєї інтуїції, своїх відчуттів, ви зможете роз'яснити для себе, чому у вас виник зараз цей страх.